Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангеліє від Марка, восьмий розділ, вірші з чотирнадцятого по двадцять перший. Того часу учні забули взяти хліба, і крім однієї хлібини не мали нічого із собою в човні. Ісус застерігав їх, кажучи: глядіть, стережіться закваски фарисейської та закваски Іродової. А вони почали перемовляти між собою, що хліба не мають. Взнавши це, він каже їм: чому перемовляєте, що хліба не маєте? Хіба й досі не збагнули, чи ще не розумієте? Чи ваше серце все ще скам'яніле? Маючи очі, не бачите, маючи вуха, не чуєте? Хіба не пам'ятаєте, коли п'ять хлібів я розділив на п'ять тисяч? То скільки повних кошиків шматків зібрали? Кажуть йому, дванадцять. А як сім на чотири тисячі, то скільки повних кошиків шматків зібрали? І вони кажуть йому, сім. Тоді він каже їм, ви ще не розумієте? В Євангелії від Марка є три е, таких сцени дуже динамічних на морі. Перше – це коли Ісус спить, е, його будять в часі шторму. Друге – це коли, власне, Ісус приходить по воді. Е, після розмноження хліба до апостолів, апостолів його, його ну, перепутали з приводом, привидом. І ось цей, але тут немає такої бурі, тут є просто Ісус, який збуджує цю бурю. І Марко цю сцену розписує максимально таку вимогливу. Сім разів Ісус звертається до учнів з запитанням, чому вони ще не розуміють знаку хліба. І я розумію, що Марко, ну, розділяє це переживання Ісуса Христа, бо так само, мабуть, і його спільнота має великий ризик переживати Євхаристію як щось поверхневого, як, не як дійсно спомин приходу Ісуса Христа в цей світ, принесення, об'явлення для нас любові Божої на хресті. Правда, бо кожен раз, коли ламаємо хліб, ми це згадуємо, ми за це дякуємо, і це є Євхаристія. І, і за кожним разом ми там зустрічаємося з живим Ісусом Христом, а не з привидом. І от, власне, навіть учні, які символічно знаходяться в човні разом з Ісусом, вони, як ми вже багато разів казали, човен – це є символ церкви, і вони якби вроді вже в церкві, але не розуміють. Вони вже двічі пережили розмноження хліба. Да? Ісус їм це нагадує. А сьогодні вони знову переживають, що вони хліба не взяли, ну, одна буханочка є. Правда, тобто знову, з другої сторони, для, ну, для того, щоб Розмножити хліб, знову матеріал знайдеться. Але все одно учні якось цього не бачать, знову переживають. І тому і це Ісуса виводить із себе. Бо, по суті, те, що Марко пише, вони мали тільки один бухінець хліба з собою, це був, це так направді є Ісус в тому човні. Все від Нього залежить. Це Він може з нічого зробити хліб. Це Він може його розмножити, якщо його мало. Це, ну, власне, його треба знайти і доцінити, і за нього переживати, щоб Ісус був в човні, в церкві, правда, живий, щоб люди його живим бачили, а не, власне, сприймали як привід. Да, бо, бо апостоли йому не вірять, хоч вони і вже посередині човна, але вони, ну, не, не розуміють, кого вони мають поруч. Тому їм Ісус каже, коли вони переживають за цей хліб, ви каже, бійтеся закваски фарисейської і іродіянської. Ну, фарисейська – це, власне, та, що не вірити в Ісуса Христа, вірити в закон, да, тобто виконання заповідей. І, ну, це дві, дві речі в Євангелії від Марка дуже гарно це показано. Вже в третьому розділі фарисеї з іродіянами виходять зробити якусь там нараду, як погубити Ісуса Христа. І Марко це нам пояснює як те, що на сьогоднішній день в нашій церкві, ну, ми губимо Ісуса Христа, якщо тільки цей хліб євхаристійний буде мати хоч чуть-чуть цієї закваски фарисейської і іродіянської. Ну, фарисейська закваска – це, власне, ця ідеологія закону, правда, нерозуміння, нерозуміння Божих, ну, Божої любові, яка має бути серед віруючих. І, власне, ну, переживання за щось інше, за, за, знову ж таки, за ці заповіді. І це є, ну, бо навіщо було б Ісусові приходити, якщо все, знову ж таки, залишилося б на заповідях. Правда, так як казав святий Павло, ну, то тоді Ісус для тих, хто вірить в заповіді, в закон, виконання закону, Ісус для них помер надаремно. Да, а якщо Ісус для нас помер надаремно, то ми не спасенні. Да? І тому, власне, ну, ця ідеологія е, закону, вона, ну, направді так само вбиває сьогодні Ісуса Христа, як, як це колись, власне, намагалися зробити фарисеї. Правда, і в кінці кінців їм це вдалося. Так само іродіяни, це інша закваска, це закваска така політична віра в політику. Ми знаємо, що Ірод на той час був таким царем, якби, як це сказати, маріонетка, бо все ж таки Римська імперія правила, да, але все одно, ну, якісь там намагання ізобрази, ну, якось себе представити як цар, як хтось має, хто має владу, і всі навколо нього, тобто це люди, які покладають надію на владу. Якщо оця закваска, ця зараза входить в церкву, якщо в церкві, виходить, одні вище, одні нижче, хтось кимсь керує, хтось кимсь, влада, володіє, Ну, то це, власне, нічого доброго, тільки, власне, ця закваска війшла. Ісус як каже, найбільший серед вас нехай буде вам слугою. Да? Тобто, ну, так як папи римські колись робили, вони, кожний папа римський, хто погоджувався на цей уряд перших три віки християнства, підписував собі смертний вирок. Тому що три перші віки церква була, ну, заборонена і переслідувалась. Тобто це питання часу, коли з тебе зроблять мученика. На мало кому вдалося померти власною смертю. Да? І, і тому ці дві закваски, фарисейська, правда, яка не дозволяє бачити Ісуса Христа, не дозволяє розпізнати Його. От вчора вони просили знаків. Ну, знак – це є така справа, яка показує реальність. Да? Євхаристія є для нас знаком. Ми під постаттю хліба вірою бачимо тіло Ісуса Христа, тіло, яке було видане за нас на хресті. Да, і, і це є те, що та реальність, яку ми за кожним разом переживаємо. Нам не потрібні інші знаки, не потрібні. Да, нам потрібно, власне, в цьому знаку розпізнати нашою вірою присутність Ісуса Христа, присутність Бога і, і дійсно не міняти його на привид, тільки повірити, що Він є живий, і що так, як колись робив чудеса, правда, допомагав людям, так само і тепер спокійно може, власне, ну, це все робити, бо, ну, бо Він живий і Він не змінився. Змінилися дуже часто ми. І тому Марко, ну, от, показує цю сцену е, таку дуже вимогливу і дуже вимогливому настрою, щоб, щоб ми так само розібралися з нашою участю, власне, в Євхаристії. Ну, те, що повинно бути, правда, в місце, скажімо, заповідей, якщо в заповіді це, власне, закваска фарисейська, то яка тоді закваска Ісуса Христа? Ну, це є дух любові, Святий Дух, правда, який зійшов на апостолів і нікуди не подівся. Так само, ну, власне, люди, які приступають до одного причастя, користуються одним і тим самим спасінням. Їм так само всім пробачені гріхи, нам так само всім пробачаються гріхи. Ми повинні бути братами. Між нами має бути дух братерства, власне, і неприпустимий є дух цей іродіанський, правда, якийсь хоче, щоб йому служили. Ми маємо служити. В другій частині там дуже багато буде таких моментів, коли Ісус буде говорити про свою службу, про своє служіння. Святий Петро буде ставати йому на дорогу і казати, що ні, це не станеться з тобою, бо ти маєш бути Месією, але той, який керує, а ти вдруг придумав собі, що ти йдеш на хрест. Да? І, і от тому це, це, ну, це є те, що має бути в нас. Це є дух Ісуса Христа, та любов, вона має бути дієва. Да? Так як Ісус каже, я нову заповідь даю вам. Любіть один одного так, як я вас полюбив.
Ну, от, варто задуматись, власне, як часто ця заповідь є для нас іспитом сумління. Правда, чи ми за неї, за, за, за найважливішу, за нову заповідь направді переживаємо, правда, чи, чи знову ж таки за якісь інші справи, власне, ну, якісь традиції такі, ну, традиції – це хороша річ, бо вони якось зі старини переносять святі речі на сьогоднішній день, але такий традиціоналізм або така така зовнішність, що Євхаристія, ну, зводиться тільки до ритуалу, де потрібно якісь там речі повторити, якось там зайти, якось там перехреститися, тоді встати на коліна, а тоді піднятися. А якщо немає зустрічі з Ісусом Христом, то, то дійсно Ісус стає для нас приводом. І оця, власне, закваска невіри і фарисейська, і іродіанська, вони разом так само вбивають Ісуса Христа в сьогоднішній церкві. І ми повинні дійсно, ну, весь час передивлятися. Ісус звертає до апостолів сім питань. Правда, ну, в сьогоднішній Євангелії це якби теж підкреслюється така божественність, божественна кількість цих питань, бо сімка – це є цифра божественна, але тут йдеться про, власне, таку божественну невіру, якщо так можна сказати, такий опір тотальний. Чому ви цього всього не розумієте? Чому ви цього всього не бачите? Да, ну, пам'ятаємо, ми говорили на тему другого розмноження хліба, там же ж є така поведінка учнів, як будто вони першої не бачили, да, першої не пережили. І, ну, як будто вони цього вже не пам'ятають. Звичайно, потрібно багато Євхаристії, потрібно в кожній з них якось відкривати по-новому Ісуса Христа. Правда, але теж потрібно щось такого додаткового, бо сьогодні Ісус якби натякає на певну таку річ, що ви дивитесь, але не бачите, слухаєте, але не чуєте. І в Євангелії від Марка, власне, перед цим фрагментом, якщо я не помиляюсь, є уздоровлення глухонімого. Правда, Ісус використовує свою слину, намащує вуха, правда, торкається уст, і ця людина починає правильно чути і правильно говорити. Це є символ для нас, що ну, ми повинні, власне, довіритись Ісусові або дозволити Ісусові нас уздоровити. Да, просити в Ісуса, щоб ми мали цей слух відкритий на Його Слово, щоб ми направді розуміли і вірили в Слово Боже. Да, і так само наступна буде Євангелія, не знаю, чи знову в лекціонарі вона буде, про уздоровлення сліпого, що він на початку, при першому якомусь такому, правда, моменті оздоровлення бачить людей за дерева, а пізніше, ну як дерева їм ходять, не може їх розпізнати, а, а друге дійсно вже як бачить як людей, живих людей. Тобто, знову ж таки, оце ці дві благодаті, про які ми повинні постійно просити Ісуса Христа, що ми правильно бачили не дерева, а братів, да, і правильно чули. Да, і я думаю, що, що це є вихід, це є, власне, дорога до того, щоб направді Ісусові довірити це питання. Бо так як учні ну, мали великі проблеми з тим, щоб повірити в присутність Ісуса Христа в Євхаристії, щоб зрозуміти цей знак хліба. Навіть спільнота Марка, одна з перших спільнот, швидше за все Марко писав до римлян, правда, вже мала проблеми з Євхаристією, вже не розпізнавала Ісуса Христа. І тому ці два таких символічних оздоровлення Марко, власне, тут їх описує, щоб, ну, щоб ми довірились Ісусові, щоб ми дозволили Йому, власне, вилікувати наш слух і вилікувати наші очі, щоб ми, слухаючи, чули, а дивлячись, бачили. Дуже вимоглива Євангелія сьогодні. Ми бачимо, що, що Ісус якби виходить із себе, якби, ну, втрачає якусь таку надію на те, що, щоб апостолів якось, ну, пояснити вже цей, цей знак хліба, тому що, ну, далі, ну, якось вже, вже все буде складніше, бо, бо Ісус почне говорити за, правда, свою смерть. Але, ну, закінчується частина хліба тим, що Петро визнає Ісуса як Месію. Правда, що ти Месія, син Бога живого. Да, і, звісно, Петро не буде знати, розуміти, що означає бути Месією, що означає бути сином Бога, якого Бога, правда, бо Бога ж ніхто ніколи не бачив, Ісус його лише об'явив. І так само, що означає бути сином Бога. Да, це все буде пояснюватись в другій частині Євангелія, але думаю, що сьогоднішнє Євангеліє дуже цікаве. Дякую за увагу. Так само, хто кому сподобалось, поширюємо, ставимо лайки, правда, коментуємо. Трошки нерегулярно, бо зараз, ну, виходять ці ролики, я вибачаюся, але <clears throat> якось не вмію я переключатися. Зараз готуюся знов до занять в семінарії. Треба там посидіти і тут посидіти, не хочеться виходити непідготовленим. Да, тому вибачаюсь за нерегулярність, але будемо, як Бог дасть, може частіше бачитися, може, а може і ні, ну, як вийде. Ще раз дякую всім за увагу і за терпіння, і за зрозуміння так само заздалегідь. Слава Ісусу Христу!